Всім привіт! Ви на каналі ГРАЙ З НАМИ. Сьогодні ми будемо грати в Among Us. Зараз. От, до речі, 13 вже героїв. Буду демонструвати предателя, ну? Ну, може, я буду предателем, бо я не знаю, бо інші типи предателі. А от я завжди не предатель. Я от якщо би був предателем, а то було б класніше. Багато. Опа. Дай. А що, блін? Хоп, хоп. Бем. Бем. Бам. Все. А, заважай просто. Ой, тут один залишився. О, а завдання. Там. А водички примахаю. Ня-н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 я. Пім-пім-пім-пім-пім. То був зелений. Зелений предатель. Жаль, що я не можу голосувати. Ну я ж помер. Вже і типи. Скільки типи помер? Три. А диви, а цей не голосує. А я знаю, що він хоче зробити. Він хоче. О, диви, живий. Він хоче просто. Щоб не відкрили його. Типа він хитрий, а ні, голосує. Голосує. А він просто тим більше. Диви, який хитрий. Я теж так буду, коли я буду предатель. А чо на нього всі? Піду. <laughs> Так. Бачиш, скільки привидів махають. Махаєм привидів. Не можу то. Йдемо ще до зеленого, де зелений? Не зелений. Ні, мені треба зеленого. Мені треба зеленого, бо без зеленого я не можу. Так, диви, завдання. А? Диви, я не знаю. А, то просто на клік і все? Зелений, де ти?
Маріуполь. О, почекай. А от скільки завдань понаваляло. Тут якісь програмісти теж цю гру зробили. А що то? Вітуштель, ну. І що? А, добре. Будемо знати, що це завдання не треба робити. Якщо б навіть треба було, то я ж все одно не зрозумів і просто покинув це задання. <laughs> Останній, мабуть. Ні. Оцей. А, точно, я помер. Я забув. Зелений оцей з улібочкою такої. Він предатель. Так посміхається ще. А вже типів викинуло. Прям. Ну, ще так було прикольно буває, коли ти потім псю, пістиком просто його валиш. Зелений, будь ласка, ми виграємо. Я дуже хочу. Трошки. Аж не хоче не прохожу. О, типу, ти він такий невинний тип. А. Хтось скіпнув. Хтось врятував, типа. А де той зелений з улипкою? Я його готовий виводити. А що? Бачу, то що я зробив? Я не знаю, що то я зробив. Ну я щось нове зробив. А ти вже знаю, хто предатель, що тут треба робити. Що тут треба робити? Ну. Треба просто нас і так. Ну, зрозуміло. Ну. В мене загружається, я готов на цій дівці. Вона, мабуть, це завдання робить. Протест. Я не знаю, що таке протест.
А чого ти врю? Прям. Він предатель. Як не можна оформити 15 левел, бачите? Бачите? Ну. Я зараз. Я так повільно схожу, може буду швидше. Не знаю. Давай, давай так похожу їм. Ти був предатель, ти виграв. Ой, як я не буду розмовляти типами, які мене не слухають. Диви, червоний вже зайняли. Що я зелений? Зелений оцей вже зайняли, бачиш? О, диви. Оцього зайняли. Зелений оцей тип зайняв. Я би собі якісь. Не пам'ятаю, диви. Штани бомжика. Добре, я ж собі якусь шляпку собі поміняв. О, диви. А в мене вже є брови. Це мені брови на брови. Представляєте? Чуєш? Я десь це таке смішне. О! Какаха. Какаха. Пум-пум-пум-пум. Як амогуш. Пум-пум-пум-пум. Ну, якось так. О. Торт. Якраз встиг все зробити. Хто буде? Хто буде? Хто буде? Крематі. Крематі. Не знаю, що це. О, може, в третій мапі спавнився. Ну, я спавнився на інакшій. А зараз. А це там мінялось. Диви, я в люка не можу лазити, я. А я нічого не можу, я абсолютно нічого не можу. Диви, тут не підніматись. А ну, а якщо так вилетіти? А диви, не можна. Не можна. І тут ж никатись ще не можна. Вбивайте мене. Я вже знаю ваш. Ой, я випадково.
Клубекі. Клубекі. Диви. Ай. Та-та, бо він не голосує. Це якийсь не дивний. Він себе поводиться дивно якось. Ну, оцей помер, оцей помер. О, два типи померли. Два рота отий. Бім-бім-бім-бім-бім-бім. Добре. Добре. Клубакі, клубакі якась. Ну, 13, у мене 12. Знаю, в чого 26. Ніку. Ніку. Ну, прикольно пам'ять дивитися, як вони горять, правда? Ей. І зникнув. Жучара малий, ти. Ух. Ні. Оцей. Сьомий level. Цей не предатель, сьомий. Це точно є. Куда ж? Диви, який хитрий, ми ж знов програємо. О, плюх. <laughs> Плюх. Знов програю, бачиш. Бачиш? Нарешті вже 13-й level. Так. У. Хм? Ви не міняй свого зеленого. Я ся собі поміняю. Свого зеленого. Я ся ж тобі поміняю. Блядь, диви. А ви було так, щоб я в грі кольорова.
Мені жаль. Обалдеть. Що цей тип робить? А я теж так можу. Кулешку, лешку, летоншку. Я знаю, хто буде предатель. Я прям знаю, хто буде предатель. Я знаю, хто буде предатель. Я ж дуже знаю. 02, так? Ні, дорор. П, ш, ні, дрош, ні. Якесь таке діло. Нема завдання, нема, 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 нема. Предатель, предатель, предателя треба. Ховатись. Десь никатись треба. Я не можу робити. Никатись. Але тут не можна. Я проголосував. Не диви, у нього вже дев'ятий левел. Ой, тут 70-й. 70-й то жорстко. 70-й то жорстко, але просто, знаєш, я б хотів, щоб не так там такі довгі секунди були. То нічого, нікого.
Ти вже задовбав своїми виграшами, чуєш, бро. Офіс. Прикинь, офіс. Ми в офісі. Вадя тільки стіл. Голосування. Ого. Ну, тут можна зникатись. Можна зникатись, добре. Я знаю, хто предатель. Ви бачили? Опа! То предатель. Я не жартую. Третій. Тікаю. Я вийшов, переховався. О. Давай, давай, давай. Мам. Адмін. Знов. Знов. Предатель. Чо? Диви, виходять тіпи. Любить мінімея. Так. Зараз ми поміняємо оцей колір. Я думаю, це мій найулюбленіший. Так, це мій найулюбленіший. 8 із 15 вже. Ще ж ми. О, вийшов. 7 із 15. Добре. Далі. Ну, в принципі, я вже буду відключати всім по каже вам Вітя, підпишитесь на мій канал і ставте лайків. Всім пока.